Це оглядовий політ. Доправити їх туди й назад. Ще й розважитесь.
А тепер розказуйте усе, що вам відомо, бо голову рознесу.
Ця планета не належить людям. Прадавні істоти володіли нею задовго до нас. Я 30 років намагався довести. Монстри існують.
Не вдирайтесь до чужої домівки, якщо не готові битися.
Те, що ви бачите, це чудовисько давно минулих часів. Пора показати, що людина сильніша.